Друзі, приготуємо дуже смачну і цікаву галету з грибами. В борошно додаємо морську сіль, розтоплену кокосову олію, додаємо гарячу воду, вимішуємо тісто. Формуємо кульку і відставимо на годину. Зробимо начинку. Печериці ріжемо на слайси, тушкуємо на сухій пательні, щоб вийшла зайва рідина, додаємо приправи і солимо. Додаємо соєві вершки, вимикаємо. Цибулю ріжемо і розбираємо на кільця. Тофу потримо на терці. Тісто виймаємо і розкочуємо в тонкий пласт. Викладаємо гриби, зверху сир, потім консервовану кукурудзу і наостанок цибулю. Посипаємо зверху неактивованими дріжджами. Защіпаємо краєчки і відправимо на 30 хвилин у піч. Вподобайте це відео, якщо воно було корисне. Бувайте здорові і смачного, мої любі!